Ну що, друзі, доброго вечора. Сьогодні ми тестуємо ось таку мівіну із Аврори. Вона коштувала, ну, в період знижок вона коштує десь вісім гривень. А сьогодні ми її придбали за дванадцять. Так, ось така. Інше там можна не купувати, тому що, ну, воно не смачне і нагадує хімію. Так, тут написано без пальмової олії, фірма Куховар. Ось така не гостра. Зелень всередині, ну, так повинно бути. Так, ось я її висипала ось сюди. Пам'ятаєте звичку <laughs> з дев'яностих? Просто відкрити пакетик, отак от пожмякати в пакетику о, ось цю суміш, посипати зверху і їсти. Знаєте, як так, так чіпси. Так, тут було два таких пакетика. Ну, ось такі приправки, ось такі приправки. З чим ми будемо заливати, коли немає світла і немає води? Но у мене є ось такий термос, який я встигаю набирати. О, коли є гаряча, ну, коли є можливість закип'ятити воду. Далі у мене є ось такий ще термос. Коротше, у мене два термоси. Зараз ми відкриємо один. Сонечко, геть звідси. Не заважає мамі знімати відео. Зараз я відкрию. Ну що, відкрила я термос. До речі, я його вранці набирала. Ось бачите, не знаю, пар ще йде. Зараз я залью. Ось. Так. Ну, мабуть, здається, вистачить води. Так, закриваю його. Бо вода гаряча нам потрібна. О! Ще потрібно чайочку зробити. Ну, до речі, в той же Аврорі я придбала ось таку чашечку. З нею життя, здається, веселіше. Ох, Merry Christmas. Зараз залью кипяточком, чай у мене теж із Аврори. Так. Головне встигнути набрати термос, закип'ятити воду, коли у тебе все на електриці.
Так, ну що, де моя вілочка? Будемо чекати, коли воно все отак настоїться. Так, десь у мене зелень була. Звичайно, у мене в морозильній камері було, було купа припасів, ну, але вони все пропали. Тому що морозильна камера тримає, ну, вона ж не інверторна. Вона тримає десь три-чотири години, а потім можна викидати все. Якщо це м'ясо чи ще щось. Ось така у нас вермішель із Аврори. дванадцять гривень. Такий у нас сьогодні буде. Така буде вечеря. Підписуйтесь на наш канал, нажимайте там колокольчик, ставте ваші лайки. А возьму і відкрию коментарі. Мені чесно. Завжди я закриваю коментарі, тому що мені ці сварки ваші, ну, не потрібно на каналі засирати. От. Але зараз сьогодні я можу відкрити. Ну, а що робити? Ось так. Почую ваші коменти. Тільки, будь ласка, не сваріться між собою. Все добре. От. Як казала моя бабуся одеситка, переживемо, пережили разруху, переживемо изобилие. Или наоборот, я не помню. Вот. Все. Здається, в одинадцять вечора е, включать світло, хоча я не знаю точно наскільки. Я просипаюся, знаєте, просинаюсь так, з рота пар іде. Ха! От, у мене пледи в кучі з Аврори. Ну, головне, що котики хворіють, їм холодно. Тільки не кажіть, будь ласочка, що на вулиці вони теж, вони прячуться десь, їм і хворіють, і їм холодно. От, люди не відкривають парадний, бо всі ж там на домофоні. Єдине, що можна забігти погрітися тоді, коли немає світла, так відкрити двері. Так, ось така мівіна. Пробачте, вермішель зі сметаною та цибулею. Де та сметана, де та цибуля. Так. Повинна виглядати ось так. Ну, вона смачна, чесно кажучи. А в підлітковому періоді, пам'ятаєте, з'їш таку мівінку, блін, а потім на ранок такі прищі на тебе на морді. <laughs> Ну, це теж не дуже гарно. От, гастрити, панкреатити. Ну, що робити? Ну, дуже смачно. Там десь морковочка плаває. О, зелень.
Ні, ну смачна, смачна. Тож купуйте, все інше не рекомендую. Там купа якісь spaghetti, вермішелі. До речі, е- якщо ви купуєте все ж таки вермішель, беріть з твердих сортів пшениці. Вона багата вітамінами Б. А ота пуста, яка просто, знаєте, там без твердих сортів пшениці, це просто забити, так сказати, на бедрах пару кило себе сделать мучным. Вот. Ну що, з вами була Кульолька і Кота Мама. Два в одному лице. Так, о, щось там плаває. О, якесь місце. Ти глянь. А що це таке? Морковочка чи м'ясо? Бог його знає. М. До речі, смачно. Ну, якщо ось тим постійно харчуватися, ой, як бідний студент, то загудіти можна в лікарню тільки на раз-два. Так. О. Вермішель, куховар із Аврори. Без пальмової олії. Смачно!